І за прогнозами синоптиків, цієї ночі на Буковині опадів не очікується. У Чернівцях протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Стовпчик термометра показуватиме позначки від -1 до +1 градусу. І якщо в перший день зими у ваших оселях холодно, тепло та затишок можна знайти у пунктах незламності, які вже більше тижня активно розгортають по всій країні. На Буковині вони відкриті як в територіальних громадах, так і в місті Чернівці. Люди там можуть зігрітися, випити чаю, підзарядити гаджети та підключитися до інтернету. В одному з мобільних пунктів незламності побувала і наша знімальна група.
Подивіться, будь ласка, перед вами є перші зразки письма. Це давні китайські ієрогліфи. Хтось Ні. Немає, так? І бачите, у нас арабське письмо.
До пункту незламності у Чернівцях щодня приходять десятки людей. Діти підключитися до онлайн-уроків, дорослі, аби вирішити свої важливі справи.
На цьому тижні вже третій раз приходжу, працюю в основному, тому що, ну, в зв'язку з відключеннями світла приходиться ось так. Трохи вдома, трохи тут, в пункті незламності. І дуже класно, що організували такі пункти. Вдома і газ, і світло, тому, в принципі, коли світло вимикають, то не скрізь тепло. Але пристосовуємось, нічого, переживемо. <laughs> Треба бути незламними. Того я так і думаю, так і назвали ці пункти незламності.
Мобільний пункт незламності постійно обігрівається генераторами. Тут можна не лише випити чаю, а навіть залишитися ночувати. Для дітей підготували розмальовки, а для тих, хто завітав по справах, облаштовані робочі місця.
Я працюю онлайн. У мене два напрямки. Я займаюся маркетингом і психологією. Ну, звичайно, коли в мене консультації, я працюю або вдома, або, ну, оскільки тут інтернет, я можу в автомобілі сісти і провести собі те, що мені потрібно. А для маркетингу, звичайно, ну, потрібен інтернет. Різні сайти, різні задачі.
А ось місцевий житель Ігор щодня приходить до пункту незламності з іншою метою – подякувати та підтримати працівників ДСНС, які чергують тут цілодобово, аби створити затишок.
Привіт, супергерой-рятувальник ДСНС України. Моє ім'я Ігор. Я з міста Чернівці. Ми особисто не знайомі, але я пишу тобі цей лист, тому що я хочу тобі сказати дуже-дуже велике дякую за те, що ти кожного дня, ризикуючи життям, захищаєш людей, оберігаєш людей, рятуєш людей, допомагаєш людям та підтримуєш людей. Адже зараз в Україні досі військовий стан через те, що в Україні досі триває війна. Кожного дня я проходжу крізь мимо цього пункту незламності, тому що я волонтерю вже 2 місяці в цьому парку Шевченка, нарізаю потрібний матеріал для плетіння маскувальних сіток, тому я вирішив, що якщо я не буду Заходити сюди надовго, то вирішив, що кожен раз, коли я буду тут проходити, то буду заносити сюди мінімум по одному, максимум по два листи подяки нашим рятувальникам ДСНС України. І ось зараз я вже дописав 13-й по рахунку лист подяки рятувальникам ДСНС України.
Хлопець додає, щодня передає листи не лише для місцевих рятувальників.
Вчора я написав два листи подяки нашим рятувальникам ДСНС України, які зараз вирушили на схід допомагати розміновувати нашу територію України, тому що я знаю, що їм також буде приємно, і їм також потрібна зараз допомога та підтримка.
Рятувальники ж, в свою чергу, кажуть, такі відгуки від людей дійсно надихають та розчулюють.
Товариш рятувальник, я хочу вам вручити цей лист, тому що я знаю, наскільки вам важко і тяжко кожного дня, адже, незважаючи на військовий стан, ви кожного дня допомагаєте людям, захищаєте людей, оберігаєте людей та підтримуєте людей. Дуже велике вам дякую за вашу нелегку роботу.
Дякую, дуже приємно чути. Досить змістовно. Приємно, що є такі люди, які займаються волонтерством, думають про людей, які там. Не можу. Вибачте.
В пункті незламності біля стадіону «Буковина» наразі великого ажіотажу немає, хоча відвідувачі бувають постійно. Люди знайомляться між собою, аби підтримати один одного у складні часи.
Тут студенти, школярі, я так зрозумів, люди просто приходять погрітися. І от я сижу так собі працюю, люди приходять, якісь історії розповідають, ну, рятувальникам, які тут сидять. І <laughs> деколи цікаво послухати, там дізнаєшся, що наші відомі якісь українці, родичі простих чернівчан. <laughs> Ну, тут жінка була, вона розповідала, що її племінник десь там тренер по боксу в Англії, тренує боксерів, тих британців. Ну, класно, що люди приходять, об'єднуються і, ну, заходять багато людей, питають, хтось гріється, хтось рятувальники чай пропонують. Класно.
Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.